Вітаю всіх! Я вам розповім, як зв'язати таку пов'язочку. Вона на дві сторони, так як малюнок у нас, візерунок на цю пов'язку двохсторонній. Нам потрібно взяти спиці номер 3, нитки 100 грам, бажано не менше, ніж 400 метрів. Якщо буде менше, пов'язочка буде більш грубіша, більш товстіша. Я набирала 60 петель на цю пов'язочку. На візерунок іде 54 петельки, а крайові по 3. Крайові я в'язала лицьовими петлями і з лицьової, і з виворотньої сторони. У нас виходить така тут дорожечка. Ширина пов'язки у мене вийшла 14 см, а довжина 5, ну, приблизно довжина. Ви міряйте по об'єму вашої голови. Так вона дивиться на цю сторону, і так виходить бантик такий на іншу сторону. Бантик я в'язала лицевими петлями 16 рядів, набирала 60 петель. Якщо розв'язати бантик, можна носити і без цього бантика такого, то виходить у нас така пов'язочка. Якщо хочете зшити так, можна зшити просто зшити, стягнути тут і зв'язати таку, можна ширше зв'язати вірьовочку таку, да, і зробити бантик. А можна просто носити і так, але тоді на цю сторону буде негарно, ви не зможете носити на другу сторону. Щоб шити так, потрібно зайти, якщо ви не знаєте, як шити так, зайдіть на каналі, є відео голуба пов'язочка, там зв'язана модний аксесуар, хороше применение остаткам пряжі. На шостій хвилині я там зшиваю так пов'язочку. Можете, якщо хочете так шити, то зайти і шити свою пов'язочку так, як шита в мене пов'язка. Просто ми зв'язали таку вірьовочку, да, і зав'язали, розправили. Я вже так зав'яжу, а ви розправите і сформуєте собі гарненький такий бантик. І така виходить пов'язочка.
Якщо вам сподобалось, в'яжіть. Якщо залишилися якісь ще запитання, питайте в коментарях. Всім до зустрічі, у вас обов'язково все вийде.